Сьогодні ваша улюблена колода в ділі, і ми говоримо про повнолуння в Скорпіоні, яке нас чекає дванадцятого числа. Тож для кожного знаку зодіаку дивись свій знак по сонцю. Я знаю, як ви любите Таро The Muse. Будемо сьогодні дивитись, яка енергія буде з тобою саме на цю повню. Дивись, дивись також свій знак зодіаку асцендентальний, якщо він сильний та проявлений. Тож спочатку овни. Вау, овни! Бачите, світло в кінці тунелю проявляється у вас врешті якась велика ціль, великий намір. Ви бачите, куди рухатися. Дуже багато чого може вказати якась ситуація, яка несподівано, уранічно, так? Бо це повна повня проходить з ураном, вривається в ваше життя, і тепер ви розумієте свій курс, куди рухатись. Може, хтось вас навіть звільнить від якихось обов'язків або якихось стосунків, аби ви могли вільно йти вперед. Телець. У тельців великий початок, зміни і, власне, новий напрямок. Це може стосуватися абсолютно всіх сфер життя одночасно. Тому що це як своє рідне таке обнулення, коли ви йшли, йшли, йшли все в одну сторону, но не вдавалося. Врешті різко, кардинально міняються ситуації, і ви починаєте абсолютно по-новому діяти у кожному напрямку життя, у кожній сфері. Близнюки. У близнюків. Ну, емоції зашкалюють, близнюки, майте на увазі, що можете встрягнути в скандал. Інтенсивні емоції цієї повні на вас відобразяться однозначно. Можете десь щось виясняти, а можете десь з кимось в емоціях зізнаватися. Головне, не виносьте мозок з ревнощами, тому що вам це властиво і ця повня прям допомагає, знаєте, придратися до людини саме по її вірності. Раки. У раків, дивіться, знаєте, це е, стан, коли тобі стає байдуже. І до чогось реально вам стає ніби все одно. Ось зараз це вже не викликає емоцій. Може бути в якійсь, знаєте, поставити на паузу, на заморозку якесь питання. Можете врешті зрозуміти, що ви не туди йдете і лишитися якоїсь справи. Або просто перестати емоційно реагувати на щось в стосунках. Ви як скала, але також як і дуже холодна людина будете проявлятись, врахуйте це. Якщо хтось вас виводить на емоції, ви в стані витримати. Леви. У левів емоцій дуже багато. Різка зміна подій вривається в ваше життя. Це ті кардинальні події, до яких ніколи ніхто не готовий. Знаєте, щось несподіване міняє ваш курс і заставляє дуже різко змінити все, приймати рішення і рухатись навіть туди, де ви не знаєте і не відчуваєте себе компетентним. Діви.
Ох, у дів. У дів нові ідеї, нові напрямки. Це карта, яка часто вказує про те, що зі старим треба розпрощатися для того, щоб піти в нове. Щось відрізати, щось забути, що когось заблокувати, когось видалити, щоб іти вперед. З чимось розпрощатися, якісь борги закрити. Тому тут більше, знаєте, як переломний момент, коли ти відпускаєш минуле, щоб іти сміливо в майбутнє. А, Терези. У Терезів. Хм... Якісь емоційні ситуації, можливо, ви вже в такій атмосфері, і якби вони будуть продовжуватися. Ну, на жаль, на цю повню не завершиться. Буде більше, знаєте, як продовження емоційної комунікації, причому не з однією людиною, а, можливо, з цілим колективом. Тут варто зрозуміти, що краще ось перебувати в такій нейтральній позиції і перечекати, коли буря навколо вчухне, і тоді тільки сказати свою думку. Далі ми йдемо до скорпіонів. Скорпіончиків. Ваша повня, і це карта переродження. Карта смерть та переродження. Вона в багатьох колодах позначена як певний фінал попереднього. І для скорпіонів логічно, тому що повня, вона якби дає новий старт, вона зачіпає перший дім гороскопу, вона дає вам реформу, великі зміни, розставлення по місцям, пріоритетів. Це справедливість, це зачистка в прямому сенсі. Від лишнього позбувайтесь легко. А тепер стрільці. У стрільців буря, романи, емоції бурлять. Знаєте, може бути ситуація, в якій, в яку от ви просто якби занурюєтесь з головою в емоційні переживання. Знаєте, вони мінливі і скоро зміняться, і пройдуть, але буде за що поперейматися, може за щось хвилюєтесь, воно наростає до повні. Далі вже буде зовсім інше сприйняття. Зараз просто якби ефект високої тривожності та хвилювання. Козироги. У козирогів буде чим зайняти голову, знаєте. Багато, власне, такої ситуації, такої комунікації, яка може десь чомусь вас заставити думати і будувати плани, мрії та стратегії на щось зовсім нове. Хтось дасть вам ідею, хтось покладе на вас якісь обов'язки, і вам доведеться з ними справлятися не зі своїми справами і розрулювати не свої питання. Тут не проблеми, власне питання. До вас можуть звернутися як до компетентної людини для вирішення певної ситуації. І водолії. Так, водолії. Водолії у нас цікаво, тому що перед водоліями стоятиме вибір. Вибір дуже важливий, дуже великий. І цей вибір зазвичай буде пов'язаний з тим, що вам доведеться дуже різко прийняти рішення, яке буде даватися важко. Треба буде набратися мужності, сил, проявитися, пройти. Знаєте, ви прям боретеся з вогнем, різко маєте прийняти рішення. Ось така обставинна ситуація складається. І рибки.
Рибки, рибочки, ви берете все в свої руки. Ну, нарешті, ви на коні. Ну, тут напряму е, на карті прямо на леві. Ви йдете вперед, відчуваєте, що тепер є на що опиратися. Можливо, на свій досвід, можливо, на підтримку людей поруч, можливо, опираєтесь на щось, що вже є за плечами, і йдете вперед. Відчуття своєї сили, причасності до великої справи, і якби для багатьох початок своєї кар'єри, або нового витка в роботі, або прям своєї діяльності буде означати це. Ну і традиційно тягнемо карту для України. Хо, дивіться. Це карта нульова, дурень, початок. Все спочатку, коли не знаєш насправді, куди йти, багато ризиковості береш на себе і йдеш у щось зовсім нове. Нехай це буде таке своєрідне обнулення а, в світле і нове майбутнє. Залиште лайк і коментар, якщо вам вже програлось, тому що ця повня, вона буде по наростаючій до дванадцятого числа максимально вже показувати, де вона задіяна. Підпишись, якщо ще цього не зробив.